Раптові висипання, свербіж і навіть випадіння волосся? Давайте розберемося, як стрес впливає на шкіру та що з цим робити. Під час стресу в організмі відбувається дисбаланс між вільними радикалами і антиоксидантами, які повинні їх нейтралізувати. Якщо вільних радикалів стає занадто багато, вони починають пошкоджувати наші клітини, білки, ліпіди і навіть ДНК. Це може призводити до таких захворювань, як псоріаз, простий хронічний ліхен, гіпергідроз, загострення акне, розацеа і навіть випадіння волосся. Вирішення має бути комплексним. Зменшення рівня стресу, медитації, спорт, арт-терапія, достатньо сну. Обирайте правильний догляд за шкірою, збалансовано харчуйтесь. За потреби звертайтесь до лікаря за медикаментозною терапією. Пам'ятайте, стрес – це не лише про ваш настрій, а про й стан вашого здоров'я, про ваш зовнішній вигляд. Рання діагностика і правильний підхід допоможуть уникнути загострень. Бережіть себе та свою шкіру. Хочете більше корисних порад? Підписуйтесь на нашу сторінку та пишіть у коментарях, що вас турбує.